Лапароскопія. Що це таке, яка відмінність від лапаротомії і які переваги? Лапароскопія – це вид оперативного втручання в черевній порожнині без великого традиційного доступу. І лапаротомія, і лапароскопія – це операції в животі. Відрізняється лише доступ. При лапароскопії ми застосовуємо невеличкі проколи. Через ці проколи ми вводимо лапароскоп, ми вводимо троакари і інструменти. При лапаротомії ми розрізаємо черевну порожнину одним великим доступом. Вздовж, поперек, бувають коси доступи, це принципово не має значення. У нас при лапароскопії декілька портів, декілька інструментів одночасно туди введені. При лапаротомії ми працюємо через один відносно великий доступ. Для того, щоб відбулася лапароскопія, нам потрібно спочатку ввести в черевну порожнину газ, для того, щоб у нас стінка живота піднялась, органи черевної порожнини лишились внизу, і у нас створився утвір, в якому ми можемо працювати. Після того, як введено газ, встановлено буде лапароскоп, і всі подальші дії будуть відбуватись уже під контролем зору. Лапароскоп під'єднується до відеосистеми, зображення з черевної порожнини виводиться на монітор, і фактично і хірург, і асистент, і медична сестра дивляться вже не на черевну стінку, а вже дивляться на монітор і бачать, в принципі, всі одне й те саме. Введення інструментів, <laughs> які будуть вже використані для захоплення тканин, для роз'єднання тканин, для зупинки кровотечі, для накладання швів, для екстракції видалених тканин і органів, воно вже все відбувається під контролем зору. В чому основні відмінності між лапаротомією і лапароскопією? Лапароскопія – це більш операція, яка потребує певного технічного забезпечення апаратури і інструментів. Вона потребує специфічних навичок у хірурга і всього персоналу в операційній. <clears throat> Вона більш естетична, тому що маленькі проколи все ж таки виглядають, коли загоюються, набагато краще, ніж хоч доволі акуратний, але більший доступ. Вона передбачає, незважаючи на інколи тривалість, набагато меншу операційну травму для всього організму. І незважаючи на те, що буває лапароскопія за часом довшою при одному і тому самому обсязі втручання, все-таки післяопераційний період при лапароскопії коротший, він зазвичай триває близько доби. Лапаротомія – традиційна операція, з неї починалась гінекологія, хірургія. Кожен лікар починає з того, що виконує традиційні відкриті втручання. Вона не потребує такої великої кількості технічного забезпечення.
Вона все рівно лишається потрібною, тому що не все можна виконати скопічно, і при звичайних умовах, при нормальному перебігу післяопераційного періоду, він триває близько 2-3 діб.